Сьогодні ми з вами згадаємо те, що ми вчили на прошлому занятті, і вже будемо сьогодні займатися по нашому плану. Добре, але перед цим, що в нас завжди приходить? Розминочка, яку ви дуже-дуже всі обожнюєте.
Виставили ручечки, взяли замочечок і ми розминаємо наші кісті. Самостійно розминайте їх, добре розминайте, тому що, щоб не було ніяких переломів, не дай Бог. Ручками покрутили, в локоточечках покрутили.
Курси самооборони зазвичай відвідують 8-10 жінок, розповідає старший інспектор з професійної підготовки управління патрульної поліції в Херсонській області Сергій Бортник.
Заняття самі ми опрацювали з таких видів, як, наприклад, ударна техніка, потім звільнення від можливих захоплень, ударна техніка як руками, так і ногами. Тобто ми таке розпрацювали, щоб саме елементарне просте, яке могли застосувати жінки для свого самозахисту. Фізичне навантаження, так, є відпрацювання, розминки, є навантаження, але ми не можемо, тобто кожна жінка, вона сама розраховує на свої сили.
Курси започаткували у листопаді минулого року, говорить начальник відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції В'ячеслав Грибко. Після того, як отримали позитивні відгуки від жінок, вирішили продовжити навчання самооборони.
У нас, помимо самооборони, є також і домедична підготовка для жінок, де ми також вивчаємо, як надавати домедичну, що робити в надзвичайних ситуаціях. І так, і самооборона. Курс у нас складається з 8 занять, який включає в себе від правової структури, тобто перше заняття – це що таке самооборона, які правові аспекти самооборони, коли можна, коли не можна застосовувати, да, прийоми самооборони.
А додаємо удари корпусом. Зараз будемо відпрацьовувати далі. Так, з руками ми завершили. Які наші удари руками ми відпрацьовували, вспоминаємо. Згадуємо. Локоточок, так? Да? Удари локтем. Як можна вище. Тобто ми частью б'ємо вверх.
Ірина розповідає, курси для неї цікаві та корисні.
По-перше, це якесь фізичне навантаження, це спілкування, це обмін якимось досвідом і таке інше. І якась впевненість в собі. Дуже сподіваюся, що це ніколи мені в житті не знадобиться, але такий час, що хай воно буде.
Попрацював один номер, помінялись ролями, другий номер працює. По чуть-чуть. Да. Одеваем. Одеваем. Опять же ми кажемо за двоєчку. Тобто руки отут ми держимо. Раз, давай, працюємо.
На восьмому останньому занятті жінки складатимуть іспит, говорить В'ячеслав Грибко.
По закінченню всього курсу жінки, ми вже чітко будемо знати, да, жінки будуть знати, як себе захистити на вулиці, як захистити самі основні базові прийоми від удушення, від перекиду, від якщо тебе схватили спереду, ззаду, якщо тебе схватили за руку, як треба вириватися, як діяти, наприклад, в темному провулку, в під'їзді, в ліфті.
В'ячеслав Грибко розповідає, курси для жінок у Херсоні – це також нагода поспілкуватись та психологічно розвантажитись. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.